Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео проведемо аналітику по біткоїну, по ринку. Також переглянемо альткоїни. Бачимо, що ситуація, друзі, на ринку в нас вже починає трошки провиднюватись і, скоріш за все, ми вже розвернулись. Бачимо, що друга тижнева свічка в нас червона по біткоїну. Тому я думаю, що біткоін в нас поступово буде розвертатись і йти в корекцію. Сьогодні це все будемо переглядати. Я, звичайно, все вам буду показувати більш детальніше. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця. Буде, як завжди, багато чого цікавого і важливого. Також хочу повідомити, що в нас є наш закритий клуб «Криптобізнес», в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також доступні платні матеріали на загальну суму $2750. Якщо хочете приєднатись до нашого закритого клубу і працювати, рухатись на ринку з нами, збільшувати та торгувати, збільшувати ваш торговий депозит, по посиланню в описі переходьте, пишіть мені і вступайте в закритий клуб «Криптобізнес». Ціна входу всього лише $130 і доступ ви отримуєте назавжди. Давайте на початку перейдемо в наш телеграм-канал «Криптобізнес» і переглянемо цікаві новини, що у нас на ринку відбувається. А вже пізніше перейдемо до аналітики по біткоїну і альткоїнам. Бачимо, друзі, що у нас короткострокові інвестори біткоїну фіксують прибуток. Такий сигнал у нас дає індикатор SOPR. Історично це відбувалося наприкінці циклів росту. То, мається на увазі, перед розворотом ринку у нас короткострокові інвестори фіксують прибуток. Зараз ситуація в нас відбувається аналогічно. Наступна така досить цікава новина. Solana в нас показала досить сильний ріст. Якщо Solana досягне в нас відмітки $230, то буде ліквідовано шорт позицій на 150 мільйонів по Solana. Також бачимо, що є в нас новий прогноз від компанії Standard Chartered. Вони підвищили прогноз ціни по біткоїну та ефіру. Біткоін у нас 24 рік, це у нас вони кажуть, буде ціна 150 тисяч доларів. Я в таку ціну не вірю. Далі 2025 рік 200-250 тисяч доларів. Якщо біткоін у нас піде в наступний бичий цикл росту, то в принципі 100, 180-200 тисяч доларів, я думаю, що ми можемо побачити. По ефіру 24 рік 8 тисяч і 25 14 тисяч доларів. Ось такі прогнози в нас від компанії Standard Chartered. Як відноситись до таких прогнозів, можете написати в коментарях. Моя думка, що по біткоїну у 2024 році нас чекає, в принципі, середньострокова корекція орієнтовно до літа 24-го. Після чого, якщо біткоін у нас буде рухатись в наступний бичий цикл росту, буде показувати ріст, тоді я думаю, що, в принципі, до кінця 24-го до 100 тисяч, 100 плюс можемо дойти. Ну, 150 тисяч доларів, чесно, не знаю. Мені здається, що це досить високі цілі на 24 рік.
Також обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал CryptoBusiness. Посилання є в описі. Тут ми публікуємо багато ось таких цікавих новин для вас. Переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що у нас вже друга тижнева свічка червона. Я думаю, що біткоін у нас вже поступово розвертається і буде рухати в свою середньострокову корекцію. Ми побачили середньостроковий ріст після того, коли біткоін у нас пройшов своє дно. І зараз я думаю, що нас чекає перед халвінгом і після халвінгу середньострокова корекція по біткоїну, яка в нас може тривати орієнтовно до середини літа <clears throat> 2024 року. Також бачимо, що індекс RSI у нас розвернувся, вже рухається в сторону корекції. Біткоін, в принципі, по ціні ще може ось тут показувати якісь такі рухи, але загалом я думаю та вважаю, що біткоін у нас розвернувся і буде рухатись в сторону падіння. Переходимо на метрику Pi-Cycle Top Indicator, будемо переглядати ситуацію тут. Бачимо, що в кожному з циклів біткоін переходить до своїх середньострокових цілей. І в цьому циклі також перейшов до своїх середньострокових цілей, до ось цієї нашої зеленої лінії спротиву, яка на сьогодні знаходиться на відмітках 70 500 доларів. Ми вже цей діапазон по біткоїну, <clears throat> можна сказати, показували. Ріст був до 73 тисяч доларів. Тому я думаю, що в цьому діапазоні в нас ще може бути проторговка така вверх-вниз, вверх-вниз, і після чого вже буде розворот. Мінімальні цілі для корекції по біткоїну на сьогодні це у нас 48 200. Я думаю, коли ціна розвернеться і буде рухатись вниз, індикатори та метрики також розвернуться і будуть рухатись в боковику, а потім і будуть, можливо, знижуватись. І вже тоді, я думаю, що будемо переглядати, які цілі по корекції по біткоїну. Я думаю, що ми точно опустимось нижче ось цієї жовтої лінії підтримки, так як це було, в принципі, в нас в минулому циклі. Ми перейшли до наших середньострокових цілей, після чого коригувались вниз. І давайте подивимося, як ситуація в нас тут розвертала. Як ситуація відбувалася в минулому циклі. Бачимо, що після того, коли ми перейшли до середньострокових цілей, біткоін у нас почав рухати в сторону падіння, і ми торгувалися ось тут набагато нижче ось цієї жовтої лінії. Ось цю ситуацію ми вже не враховуємо, тому що це у нас був коронадамп. Але бачимо, що біткоін торгувався нижче ось цієї жовтої лінії. І в цьому циклі я очікую також подібну ситуацію. І думаю, що біткоін прийде, скоригується. Такий діапазон орієнтовно 38-44 тисячі доларів. Орієнтовно в цей діапазон я буду чекати, що ціна біткоін у нас сходить. Ось так бачу ситуацію по біткоїну.
Також по біткоїну переходимо на наступний графік, тижневий таймфрейм. Бачимо, що ось тут досить активно фіксуються прибутки. Відповідно, це все є фіксація прибутків. Ось тут було накопичення на самому дні, ось тут у нас фіксують прибутки. Бачимо, сигнал на корекцію у нас закріплений, вже дві тижневі свічки червоні, тому буду очікувати подальшого зниження по даному графіку. Мінімальні, не мінімальні, а такі сильні зони спротиву, які можуть почати вже тримати ціну. Це в нас 44 900 на сьогодні. Ну, я загалом думаю, що біткоін пройде в цей діапазон 38-44. Тому будемо чекати, що біткоін туди спуститься. По Total Market Cap ми з 2,6 трильйона вже скоригувалися до 2,4. А зараз давайте переходити до альткоїнів, переглядати, що у нас відбувається тут. Почнемо ми з ефіра. Бачимо, що сигнал на корекцію також в нас ось тут є, після чого ефір ще показав ріст, оновив ось ці хаї, дійшов, можна сказати, майже до ось цих хаїв, але поки що оновлення не було. В принципі, я думаю, що 4000 доларів, да, 4050 це також хаї по ефіру. Ну, якщо навіть підемо до 4200, хоча, в принципі, я вже, можливо, навіть і не буду чекати, що ефір розвернеться і буде ще показувати ріст. В принципі, хороші цілі, хороший ріст ефір показав, середньостроковий. Далі, я думаю, що нас також повинна чекати корекція. Тому думаю, що ефір також досить непогано показав ріст і, відповідно, далі нас повинна очікувати середньострокова корекція по ефіру. По Solana аналогічна ситуація. Прийшли до цілей, про які ми казали в минулих відео, що Solana, в принципі, може з цих відміток також ще імпульсно показати ріст і дойти до ось таких відміток, як 200 доларів. Ми до 200 доларів прийшли, маємо сигнал на корекцію і, відповідно, скоріш за все, також будемо з цих діапазонів, з цих відміток розвертатись. В принципі, по альткоїнах можна бачити ще ось таку картину. Досить, я думаю, нескладно буде це зробити, щоб виносити, як то кажуть, і шортистів, і лонгистів. Але загалом бачимо, що сильна зона, і, відповідно, також буду очікувати, що з цих діапазонів нас чекає корекція. Мінімальні такі хороші зони підтримки для корекції на сьогодні. Це у нас 86 доларів. Думаю, що в цю зону ми також по монеті Solana повинні скоригуватися. Далі, монета DOT. Від монети DOT я ще буду чекати ріст, поки біткоін у нас буде коригуватись, знаходитись в боковику, можливо, в такому боковику, як 58, 68 тисяч доларів, торгуватись в такому діапазоні. Я думаю, що монета DOT ще повинна показати ріст, оскільки по Деяким альткоїнам ми вже показали досить хороший ріст. Ефір показав, Solana показала ріст. Очікуємо, що DOT також вже у нас досить швидко вийде з цієї зони акумуляції, з цього сильного накопичення, і також швидким сильним імпульсним ростом прийде в цю зону 18-20 доларів, хороша зона для фіксації прибутків. Тому по монеті DOT буду очікувати, що монета сюди прийде, і після чого також можлива корекція звідси, а можливо поторгуємось деякий час, тиждень-два, і прийдемо також до ось таких цілей, як 32 долари. Але загалом ось такі хороші цілі, де можна фіксувати прибуток, це у нас 18-20 доларів. Думаю, що монета DOT також прийде в цю зону. Коли в нас відповідно прийде черга росту монети DOT, тому що бачимо, що рухається все по черзі: Ефір, Solana, мемкоїни, AVAX показав ріст, монета NEAR показала ріст. Також буду очікувати ще від монети DOT. Зараз перейдемо до наступних. Монета NEAR. Також бачимо, що прийшли в цю нашу зону, про яку я завжди казав, 6-8 доларів. Ми вже в цю зону прийшли і поки що торгуємось. Також є, в принципі, шанси, є ймовірність, що ось тут ми проторгуємось, затримаємось. І, відповідно, після чого, коли в нас, можливо, ще буде якийсь такий сильний імпульс по альткоін сезону, то з цих зон ми ще покажемо ріст по монеті Near Protocol. І, можливо, перейдемо до 12 доларів. Такі шанси, така вірогідність у нас точно є, тому що ви бачите, що Ефір, що Solana показали досить сильний ріст, тому монета NEAR також хороший фундаментальний проект. Я думаю, що з легкістю може показати ось такий діапазон росту. Наступна монета — це монета Avalanche, AVAX. Як бачимо, що також перейшли в цю сильну зону, про яку я завжди казав. Зона була 59 доларів, сьогодні вже трошки вище, 62 долари. Монета торгується по 63 долари на сьогодні. Бачимо, що ось тут у нас з'явився сигнал на корекцію. Тому також, я думаю, що в цій зоні ми затримаємось деякий час, деякий період. І після чого, якщо в нас буде хороший альткоін сезон, будуть робити FOMO на альткоїнах, то монета Avalanche також, я думаю, що з легкістю може пройти до відміток 100 доларів і з тих зон вже коригувати середньострокову корекцію. Ось так як це у нас зробив біткоін, так як це в нас відбулося по ефіру і по Solana. Тому по монеті DOT, по монеті Avalanche також можна очікувати цілий 100 доларів, але, як ви бачите, монета знаходиться досить високо, тому, в принципі, краще вже пропустити цей ріст, хто не закуплявся нижче, почекати корекцію, потім відкупити і очікувати росту вже в наступному бичому циклі.
<clears throat> Монета Aptos торгується на сьогодні по 14,8 доларів. Також бачимо, що торгується біля своїх сильних зон спротиву. Ось ця наша лінія — це сильна зона спротиву. Бачимо, що почались вже фіксації прибутків ось тут по монеті Aptos. Тому також я би вже, в принципі, не рекомендував по таким відміткам заходити. Монета, в принципі, може показати ріст набагато вище, але як ми бачимо, що тижневий графік ще досить новий і, відповідно, виявити якісь такі хороші зони, зони росту важко. Можемо, в принципі, з легкістю перейти до відміток 18 доларів, після чого я би все ж таки чекав корекцію і потім вже відповідно відкупляв монету Aptos. Монета Aptos досить хороший, така фундаментальний актив, який можна купляти, накопичувати на наступний бичий цикл росту, тому що я очікую, що монета Aptos може, та скоріш за все, ну, скоріш за все не буду казати, може показати досить хороший та сильний ріст і перейти в діапазон 100-150 доларів в наступному бичому циклі. Тому монету Aptos, звичайно, я буду накопичувати на наступний бичий цикл росту. Ось, якщо дивитись на даний момент, то, в принципі, торгуємось біля хороших сильних зон спротиву. Поки що сигналів на корекцію ще не бачимо, тому я думаю, що монета може показати ріст до 16-18 доларів. Далі вже потрібно буде дивитись та приймати рішення, чи фіксувати профіт, чи залишатись далі в монеті. Також є ще одна монета, монета Audio, торгується на сьогодні по 0,27 долара. Торгується в своїй ось такій зоні накопичення, зона акумуляції. Бачимо, що ось тут було, в принципі, досить хороше накопичення. Таких самих фіксацій прибутків та продажу ми ще не бачили. Тому я думаю, що монета Audio також має ще хороший шанс, можливості себе проявити, перейти до хороших сильних зон 0,68-0,7 доларів. А також може, я думаю, що перейти до таких діапазонів, як 1,4 долара. В принципі, досить хороший ріст з текущих відміток буде. Тому по графіку є хороше накопичення, і також я думаю, що ось таке хороше накопичення потрібно там, скоріш за все, ми будемо реалізовувати, і в нас буде ось такий досить сильний імпульсний ріст. Можливо, це відбудеться вже в останній момент альткоін сезону, коли альткоїни вже почнуть, які ще не показували хорошого сильного росту, почнуть досить сильно пампитись. Ось. І це може бути якраз в діапазоні, коли біткоін буде коригуватися і торгуватись в боковику, там 58-68 тисяч доларів. Тому думаю, що в нас такі шанси на альткоін сезон ще зберігаються. Ось так бачу ситуацію, друзі, по ринку на сьогодні. Якщо відео було цікаве та корисне, то обов'язково підписуйтесь, обов'язково лайк ставте цьому відео і ваші думки пишіть в коментарях під цим відео.